Галина Пустовгар. Дивовижний нуль. У країні цифр усе було майже так само, як у людей. На вулиці Додатковій, у будинку номер 1, жила, як можна здогадатися, одиничка. Вона була висока і струнка, можливо, тому що не забувала робити зарядку і займатися гімнастикою. А ще гостренька на язик, могла кольнути словом не гірше, ніж шпичкою. І любила всюди і в усьому бути першою. Одного ранку одиничка, як завжди, вийшла на пробіжку в парк. Пробігши одне коло парковою доріжкою, вона присіла відпочити на лавочку. Аж тут до неї примостився кругленький веселун нуль. Привіт, одиничко! Можна біля тебе тут посидіти? Чудова погода сьогодні, правда ж? Але одиничка поглянула на нього неприязно. Посидь десь в іншому місці. Я не хочу, щоб ти був біля мене. Чому? Здивувався нуль. По-перше, я струнка, а ти товстий. З мене всі сміятимуться, якщо ми ходитимемо разом. Я не товстий, я просто круглий, заперечив нуль. А по-друге, ти нічого не вартий, бо нуль означає нічого, пусте місце. Значить, ти просто не потрібна цифра. А я звикла бути першою, номером 1, тож не заважай мені. Ображений нуль устав і пересів на іншу лавочку, а одиничка залишилася в гордій самотності. Поруч саме проходило двійнята 6 і 9. Вони були дуже схожі одне на одного, але все ж таки відрізнялися. У шістки гачечок був угорі, а у дев'ятки – внизу. Вони й почули розмову одинички з нулем. І зовсім неправда, що нуль не потрібна цифра, присоромили вони одиничку. Я думаю, що усім треба дружити з ним, а тобі найперше. Чого це раптом? Пхикнула одиничка. Бо та цифра, з якою поруч перебуває нуль, одразу стає більшою в 10 разів, пояснила шість. Якби він сів біля тебе, то ви б були б не просто одиниця і нуль, а число 10. А так, ти лише одиниця, найменша цифра з нас усіх, запевнила дев'ять. Справді, замислилася одиничка. Так, підтвердила двійка, що теж нагодилася до парку. Я охоче товаришую з нулем, бо разом ми означаємо у десятеро більше, аж 20. І не варто ображати когось, що він кругленький. Я теж колись була повненькою і круглою, але почала робити вправи, і тепер у мене тоненька талія. Похвалилася вісімка, яка нечутно підійшла до гурту. Одиничка занепокоєно озирнулася.
Ну, добре, можеш посидіти біля мене, гукнула вона нулеві, але той не зрушив з місця. Гадаю, треба вибачитися, порадила двійка. Вона завжди ходила, похиливши голову, ніби щось шукала під ногами, але могла дати слушну пораду. Одиничка зітхнула, підвелася і підійшла до лавочки, на якій сидів нуль. Пробач мене, я поводилася жахливо, засоромившись, сказала вона. Наговорила тобі стільки дурниць. Мені справді спочатку здавалося, що нуль нічого не вартий, але тепер я розумію, що ти дивовижна цифра. Нуль від такої похвали аж зашарівся. Та ні, я цілком звичайний, спробував заперечити він. Насправді, усі ми вміємо робити щось дивовижне. Якщо хочеш, приходь до мене в гості, а ще ми можемо бігати разом, нерішуче запропонувала одиничка. Домовилися, тільки ти бігай, а мені зручніше котитися, і я ж круглий, усміхнувся нуль. Він був веселий і вдачі і довго ображатися не вмів. От і добре, що вони порозумілися, сказала двійка, дивлячись їм услід. І решта цифр з нею погодились, бо разом можна досягти набагато більшого, ніж поодинці.